Всім привіт! Всі ми звикли, що такі поняття, як сила, витривалість і швидкість, притаманні лише чоловікам. Сьогодні ми завітаємо на тренування до дівчини, яка ламає всі стереотипи, адже вона 13-кратна чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. Отож, знайомтесь, Олена Оченьнікова. On the altar, my feelings are cold as if someone of something right behind me, devoid of emotion, is guiding my conscience, steering my soul through time. And this too shall pass. Елементом моєї фізичної підготовки, власне, силової, є кросфіт. Він якраз впливає на розвиток м'язів, силової витривалості і взривної сили, що є невід'ємною частиною моєї підготовки до бою, оскільки потрібно ж працювали всі м'язи, була їх витривалість, і можна було робити не тільки швидкі сильні вправи чи там, технічні. А вони так само мають бути взривні, тобто швидкі і сильні. Actions, blood on the altar. My feelings are cold as if someone of something right behind me, devoid of emotion, is guiding right my conscience, steering my soul through time. And this too shall pass, divine intervention john Ми весь день провели з Оленою Очініковою, побували на двох її тренуваннях. Для себе ми відкрили багато нового в тренувальному процесі. Надіюсь, ви також. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь запитання щодо тренувального процесу Олени, пишіть в коментарях, вона з радістю вам відповість. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.